Майстер-клас для батьків та дітей по виготовленню об'ємної новорічної сніжинки. Підготуйте папір синього кольору, ножиці, простий олівець, клей та гарний настрій. Починаємо роботу з того, що аркуш паперу згортаємо навпіл та розрізаємо його. З отриманих аркушів робимо трикутники. Зайве відрізаємо ось так, як я роблю це на відео. Тепер згортаємо навпіл і ще раз навпіл. Малюємо дуги на обох трикутниках, потім вирізаємо, але не до кінця. Розкриваємо. Вийшли ось такі дві сніжинки. Посередині наносимо клей і загинаємо середні пелюстки. Те ж саме робимо з іншою сніжинкою. Склеюємо обидві сніжинки і милуємось результатом. З нетерпінням чекаю на фото робіт ваших об'ємних сніжинок. До нових зустрічей!